Вітаю на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні хочу посадити на розсаду кімнатний балконний огірочок Фонтіна F1. Це гібрид є. Ось такі дражовані має він оброблені насінинки. Рослина дуже врожайна, огірки довжиною 10-12 см, товщина 3,5-4 см, вегетаційний період 30 днів. Садити потрібно на глибину 1,5 см і бажано, щоб був 5-літровий горщик, якщо вирощувати. Я буду спочатку вирощувати розсаду цього огірочка. В кожного стаканчик ось такий пластиковий 250 мл. Буду по одному зернятку класти. Набрала землі, землю я попередньо просіяла, так як вона є з такими невеличкими якимись вкладами гілочок, грудочок, і проливаю її добре, земельку свою.
Бакс.
Ці мої стаканчики є знизу проколені, вони з дренажем ось таким. Я вилкою нагріла вилку і їх проколола гарячою вилкою. Роблю заглибинки 1,5 сантиметра приблизно, не дуже великі. Землю теж трошки перед тим притиснула, щоб зернятка не провалювалася. І розкладаю по одному зернятку. Всього є в насінні в цьому пакетику 10 зерняток, я буду тільки 5 висаджувати на розсаду для проби. 5 ще наступного разу. От трошки видно, зелененьке там зерняточко видніється. Де видно, де не видно, але в кожному є ось гарно видно зернятка, тут трошки видно. І загортаю тепер цією ж земелькою, не присипаю, цією ж земелькою загортаю, що є.
Думаєш, там сонце світить, там тепло? Там не тепло.
Кожну луночку. І після цього свої ці стаканчики накриваю плівкою і ставлю для пророщування в тепле місце. Ще попередньо ось трамбовую, щоб лусочка, яка є на насінинці, лишилася в землі і легше було проростати огірочку. Ставлю на пророщування, покривши плівкою попередньо.
І потім, як вони проростуть, то плівку, звичайно, зразу знімлю. Займаюся базиліком. Базилік також є кімнатний, гранат. От. Формує кущ висотою до 35 см. Висівається насіння, тут пише, що в кінці лютого. От. Але так як воно буде досвідчуватися, я буду його висівати, в середині лютого. Нічого, я думаю, страшного. Також буду вже в один горщик оті всі дрібненькі насінинки висівати. Базилік я вже вирощувала, він є трохи капризний і любить більше такий парниковий ефект. Перемістила зернинки на листочок і їх висіваю. Відстань між ними має бути 5-7 см. Так як це маленький базилік висотою всього 35 см. Якщо буде необхідність, то я просто слабенькі рослинки потім заберу. І загортаю так само. Цією ж земелькою, яку я в горщику загортаю. Легенько і притискаю. Притискаю трошечки. От така в мене буде тепличка. Двохлітрову пляшку обрізала, вона якраз на цей горщик підходить. Це буде пізніше, а наразі я буду під плівкою і так само для пророщення кладу тепле місце горщик з насінинками базиліка. Наступне я буду садити перець аладдин, баклажанчики і такий кріп, але це буде згодом. І ще сьогодні я готую налисники на сиворотці. На 3 шклянки сиворотки я дала столову ложку цукру, 3 яйця, все це гарно перемішала. Муки пішло приблизно в мене 2 шклянки. Ось такі гарні м'ягесенькі у нас виходять налиснички. Промазую кожен маслом і накриваю після цього покришкою, щоб вони трошки відійшли, а вже тоді наступний смажу. Вони, як бачите, легко перевертаються. Ось, легесенько перевернулась. Так само, коли посмажила, легесенько вони знімаються з пательні. І приступаємо до наступного блінчика.
Цей знімаю зараз легенько лопаткою і промажу маслом. Можна було ще, напевно, присмажити. Ну, для того, щоб ви мали розуміння, як я їх готую. Так що сиворотка цілком заміняє в нас і молоко, і кефірчик, якщо потрібно. Блінчики перевертаю, це що зверху кладу на низ. Якщо багато блінчиків, можна вже його всередину перемістити, щоб він відійшов. І накриваю покришкою. Наступний блінчик. Ну, трошки треба побавитися, звичайно, з налисниками. Але деколи воно і вартує того, і смачно. Вони такі мають сиворотки, чуть такий, як сирний присмак. Ну, смачні. Готую просту сирну начинку на домашньому сільському сирі. Пудра цукрова в мене піде на пів кілограма сира, 100 грам пудри, пачка ванільного цукру і 100 грам сметани приблизно. Все гарно я спочатку сир перебила і додаю цукор ванільний, цукор звичайний додаю, не звичайний, а цукру пудрову, перепрошую, додаю вже до перебитого трошки сиру. Він в мене був м'який, тому мені було зручно це робити. І сметану додаю 100 мл. Якщо сир твердуватий, то дати до нього сметану, тоді перебити, тоді вже можна цукор і разом перебивати. Промащую так на весь блінчик. Він гарно буде склеюватися і буде сир, начинка по всій площині блінчика. Скоренько роблю. Всього в мене от з трьох шклянок сиворотки вийшло 15 блінчиків. Ну, 16-й перший був не дуже вдалий, з'їв чоловік. А вам дякую за увагу.